Колеги, партнери, гості. Е, ну, Я хочу вам сказати, що взагалі трошки такий нестандартний лікар, бо е, коли я познайомилася з компанією, для мене було цінно це то, що ціна для нас всіх. Це чистота і безпека нашого дому, нашого, нашої оселі, нашої родини, сім'ї. І ви знаєте, чесно, вам скажу, не зразу я звернула увагу на бади, як мало би бути, ну, адже я лікар. Да? Але мої пацієнти самі до мене почали приставати з питаннями. А що, а як, а що краще? Ну, Я б змусила була вивчити і зрозуміти, що тут є. Тобто я отримала спочатку результат, а потім вже обґрунтування, чому і як. Багато взагалі, це така тема, вона досить багато викликає спорів. Одні кажуть, що це не працює, це є ну, плацебо. Другі кажуть, що це є унікальні речі, які просто є універсальними солдатами, які виконують всі задачі. Ну, я думаю, що істина знаходиться десь посередині. Тому що є певні умови, є певні задачі, і ми їх повинні знати і розуміти. Для того, щоб бади працювали добре, треба таких чотири фактори основних. Перше, щоб працював нормальний шлунково-кишковий тракт. Адже ми будемо вживати БАДИ саме через шлунково кишковий тракт. А тому засвоєння йде саме через здорову систему Взагалі це наша фабрика по переробці їжі. Ми її закладаємо і отримуємо поживні речовини все, що зайде, доходить. І як правило, є дві проблеми. Одна проблема це є зайве, друга проблема це недостача. У дорослих людей, як правило, це є шлаки, і все, що ми наїли, спали, напили, на емоці... емоціонували. І е, е, треба вчасно це все виводити, це і сміття. А у дітей, як правило, це недостача чогось. Я вже даю підсказку, да? ви розумієте, як потрібно починати спілкування з ВАДами будь-яким. Але у нас є можливість і робити це паралельно. Тобто ми вживаємо вади і оздоровлюємо шлунково кишковий травм. Заставляємо працювати нормальні ферменти, заставляємо нормально працювати моторику кишківника і засвоїємо. Покращувати засвоювати. До речі, ще є такий нюанс, як заселення нормальної флори. І от коли дати нормальну кількість плітковини, коли дати нормальну кількість активних речовин, то є таке поняття пребіотік. Тобто це є форма, на якому нормалізується віджива флори, нормальної флори. Друга, другий фактор, який має бути обов'язковим, це синергізм. Це Об'єднання, з'єднання. Ви, напевно, чули, що вітамін Д не засвоїться з вітаміном К. Ну, верніше не так. Він без вітаміну К не засвоюється. Варно його пити, якщо у вас не буде в формулі саме вітамін К. До речі, наш Евсалівський правильний вітамін Д. Ну, шкода, що у нас немає на ринку, але в Туреччині він є. І в Європі у нас є цей вітамін. Далі, куркумін. Ми знаємо, що це є спеція, яка в Аюрведі і в Індії вона є дуже корисна і дуже потрібна як антиоксидант. Але знаєте, спецію вживають тільки заради 20% всього, що є в куркумі. Це куркумін. А в нас є якраз концентрат. Більше того, для того, щоб куркумін нормально засвоївся, треба обов'язково екстракт чорного перцю, пірпін. Піпермін це є речовина, яка допомагає куміну з е, да, насум називається так, засвоюватися правильно. От про синергізм це я говорю. Тобто, коли одне допомагає друге. І правильність призначення має бути тут роздивлена. Третій момент це наш емоційний стан. Коли є стрес, нічого не працює. І ви знаєте, Якщо оці хоча б три фактора, так як слід продумати і е, е, контролювати, ви знаєте, успіх вже буде. На кожному етапі, ви, напевно, вже відчули, що у нас є можливість дати щось нашого арсеналу. І перший етап, і другий, і третій. Є четвертий ще фактор, немаловажний, це є яким чином ви можете поєднати препарати у е, протягом дня? Щось до їжі, щось після їжі, щось на ніч. Це є е, ну, цирканні ритми використовують. Тобто, це вже так, як ну, четверте, це вже як допомога, як то, що буде допомагати. Перші три я вважаю, що вони такі найважливіші. І е, е, це загальне правило. Але коли я почала вивчати наші саме в сахівські бали, я зрозуміла, що є моменти, які є ну, досить, якщо не унікальні, то важливі серйозні. По-перше, у нас є концентрати. Ви тільки що побачили, що розказувала Вікторія про те, що у нас є витяжки, у нас є. Що таке концентрат? Це взяли речовину. І з неї вибрали все, що потрібно, а все, що зайве, забрали. Тобто в одній таблеточці є дуже велика кількість активної речовини. Із 2 кілограм сировини один грам готової продукції. Це цифри нашої компанії. Уявляєте, скільки кілограм капусти, там, не знаю, е, якоїсь ананаса, банана, до речі, унікальна, тому що там є вітамін У більш його, ну, майже нема. Ну і так далі ми можемо, отри... можемо з їжі отримати, скільки нам приходиться жувати, да, їсти, а потім, вибачте, віддавати середовищу. І можна просто взяти пігулочку. Притом пігулочка ця без. От як її так подають. Є дуже багато способів. Там десь навіть слайд є про те, що є водні розчини, є спиртові розчини, є розчини щодо цукру, додавання цукру, зацукровування. Ну, ми напевно це чули, знаєте, бо наші бабушки так завжди робили. Так? Вони або заспіртовували, або заварювали, або запарювали і або за і все це, ви розумієте, що згубиться. От кожного тої технології щось забирається. Ви знаєте, що вітамін С руйнується при 40 градусів? Ну як би ви не заварювали, як би ви не запарювали, ви його зруйнуєте, ви не отримаєте то, що потрібно. Ну і, і можна так про кожне перечисляти. Зараз сучасний вік. Сучасний момент потребує вивільнення часу, який нам потрібен. І ми хочемо взяти най- Концентрованіше, найкраще від наших ну, від рослин, які нам дали дала природа. Ми ж забули вже, що таке пастися. Ми, ну, на жаль, втратили цю інтуїцію, цю ну, можливість вийти на, на трави і щось вжити, щоб потрібно. Тому ну, давайте ми через мозок будемо робити, через розуміння того, що перед нами є. Що є ще унікальне в нашій продукції, що мене привабило? Крім концентрації, вони ще і е, достатньо універсальні. Що таке універсальні? Ви знаєте, от якщо говорити про багато нашу форму, вони кажуть від всього. І знаєте, це інколи лякає, але ви, ви, от ви зрозумієте, і це є правда. Тому що, якщо, наприклад, гутокола покращує судинну стінку, Будь-якої судинності. Скажіть мені, в якому місці організму немає судин. Чи вони крупні, чи вони мілкі, капілярчики? це потрібно. Тому, коли є від порушення мозгового крові до серцевих захворювань, до варікозів, до е, якихось е, спазмів артерій, ендотеріїти, що, що зв'язано з судинами, це гутукон. Далі дуже люблю кварцитин. Ну, до речі, зараз от розкажу про те, що коли ну в бати взагалі, це ж вони поза медичний клас, класифікацією, да? тобто фармпрепарати окремо, вони мають певні вимоги, і лікарі, як правило, користуються прописаними вже рецептами, тобто такими кроками, які при кожній хворобі проговорені, і вони вже... Ну, е, використовують як е, строго, строго по пунктам. А де місце бати? От Коли був Ковід, то крім прописі, який був при ковіді фармакологічний, ще виявляється по возу була е, е, рекомендація фітопрепарату. І туди входило, гадайте що? Пікнагенол, який є у нас в нас протики 20 і кверцетин, який в нас появився тільки що. Уявляєте, які ми сучасні. ковід от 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 да? а протик у нас да, вже попрацював, ми вже всі його любимо. За що ми любимо? За французьку приморську сосну, яку. Ви, ви тільки послухайте, виявляється, цей ват, от іменно приморська французька берегова, да, називається сосна, це є визнаний препарат для пониження холестерину. Тобто це боротьба азатера склерозом. Можете забити в пошуковики і побачити, що препарат цей в моноподачі коштує приблизно ну, від 2,5 до 3 тисяч гривень в аптеці. А у нас в протики входить чотири компоненти. Крім цієї сосни, входить вітамін С, входить у про який я теж тільки що згадувала. І Е, нагадайте мені, що? Косточки винограда, які є шикарним антиоксидантом. Де нам потрібний проти? От пам'ятайте, що було в ускладненнях після ковіду. Легені, серце, нервова система, да? судини. От все це проти. Підсказку я вам дала, ви вже запам'ятаєте. Керцитин. Ви що його ну, може не вивчили, не знаєте, бо він тільки недавно у нас з'явився. Я обов'язково прочитаю заняття по Ну, Ви знаєте, у нас є унікальна можливість бути при, з цим препаратом е, сучасно здоровим. Чому? А знаєте, що це таке кверцетин? Це є оця така фіолетова частина в рослинках і в фруктах, які наповнюють нас. Це зелений, це лук, е, цибуля, да, яка е, оця синя. Це шпінат, це яблуки, в зелених теж є, але в червоних більше. Це виноград, це каперси. Тобто, от там де є такі насичені кольора. Що там є? Там є антиоксидант, там є прекрасний боротьба проти атеросклерозу так само, це є прекрасний засіб для лікування подагри, тобто забирає мочеву кислоту. Це є Унікальний продукт, який вміє. Є таке поняття апоптоз. Тобто, це у нас же ж організм, я вам розказувала, щось весь час народжується, щось весь час забирається, губиться. Але е, от розпізнати, що варто забрати, вміє якраз верцетин. Уявляєте, тобто появилася онкоклітина. Наш організм аляр, і починає шукати, де є. Що робити? І кверцетин тут дуже допомагає. Тобто ми маємо можливість запобігти е, усугублення проблеми, яка є. Ми всі зараз під власним емоційний стан, е, наша екологія, наш спосіб життя, безсоння, тому що ми не встигаємо відпочити. Е, а тут раз кверцетин, який на поготовій нам допоможе. Або спіруліна, обожнюю. Це взагалі е, білок. В чистому вигляді. По-перше, там є амінокислоти, які є всі незамінімі амінокислоти в стилу. А це будівельний матеріал. Наступне. Там є всі вітаміни, особливо групи Б. Ви чули, що вігані вегетаріанці страдають від того, що в них немає Б12? Із-за того всі е, говорять про те, що треба сприйматися з вегетаріанства, вони вистачає. Ну, це правда. Але я вам скажу приємну новину: в спіруліні є ну, так званий псевдовітамін В12. Ви будете вживати і ви будете мати саме цей білок, значить, ви задовольните цю, цю потребу. І от е, я можу так розказати вам про кожен препарат. І у нас він дійсно гарно, якісно поданий. І е, ми горді тим, що маємо можливість і свою сім'ю оздоровити, і е, оздоровити тих людей, які нам дорогі. Зараз з'являється новий препарат моєї Це ви знаєте, що це концентрат фруктів, і це унікальний засіб, який має ізоліцию, лейцин, валін. Це незамініме алгоритми не кислота. Знаєте, що це? О, дивіться, коли білок, він. Здоровий. Уявіть собі, що коли ракетка для теніса зрівнюється з м'ячиком. От може м'ячик просунутися в ті е, ну, ячейки? Не може, правда? Тому е, треба його розчепити. Треба йому дати от складові оцього білка, який нам потрібні, от, да, от, частину. І тут є дуже багато фруктів. Які зроблені теріагенної ліфілізацією, тобто під низьким, це дуже важливо низькою температурою і високим тиском. Забирається повністю волога, і ми отримуємо от Яблучко, ну, такусіньке, малюсіньке, але там просто вітамінна бомба. І коли ми кажуть, що це для того, щоб втрав... ну, забирати зайвованку, це так, тому що це повноцінне харчування. Але Ті люди, які мають е, недостачу ваги або хочуть бути здоровими, тому що от завжди завжди це всі е, прийшли до одної думки лікарі. Якщо дати все, що потрібно, е, збалансувати в їжі, організм буде ідеально здоровий, він буде без зайвої ваги і він буде без м -м, патологічних станів. Ну, я прокуров не говорю, без патологічних станів. Тому це шлях. От до того ідеального, про те, що я вам зараз говорю. І е, коли ми ще один момент, я хотіла би, поки я тут на сцені вам сказати. не бійтеся використовувати бани. Немає такого м, страху десь невчасно випити. або щось змішати сильно, або головне не переборщити в цьому випадку. І не дати е, кашу. Знаєте, тобто, от все, бо я хочу бути здоровою і все. Ні. Зробіть собі схемку, розпишіть її, сміливо приймайте і пам'ятайте, що ми маємо два процеси завжди задовольняти. Перший процес це забирати, вивозити, другий процес це давати і созидати. Це я так закольцовую все. Е, як мій час? Теоретично закінчився. Так? Тепер дивіться, от можна багато говорити теоретично, я там кучу всього написала, навіть шпаргалку взяла з собою. Але, ну. Нічого не буде так аргументувати, як приклади. І в нас тут в залі є люди, які вже отримали якісь результати. Лайна, покеруй, де ти не бачу тебе. Я буду далі просуватися наші... Ой, десь Лайн летілася. Зараз я подивлюся. Так, так. бо зараз про результати просто.